Привіт! Цього разу я знайшла для вас 5 лайфхаків, що стануть незамінними під час прибирання. А ще дивіться до кінця і розкажу вам про розіграш. Лайфхак перший. Крихти на клавіатурі і слайм. Охоче ласуєте за комп'ютером, а от відчищати клавіатуру потім не так приємно. Допоможе легко зібрати всі крихти слайм. Просто беремо цю в'язку масу і притискаємо. Усі крихти та пил прилипають до лизуна. Всього хвилина і все чисто. Лайфхак номер 2. Цукор чи сіль на килимі. Розсипали щось на килим? У мережі радять ось такий спосіб. Беремо склянку, змочуємо її вінця у воді, прикладаємо до місця, де розсипаний наш цукор, і ось такими центрифужними рухами намагаємося все зібрати. Розсипане має прилипнути до стінок склянки. Однак виходить не дуже. Все летить на одяг і у обличчя, і ще більше розлітається по кімнаті. Як на мене, краще пилосос. Лайфхак третій. Саморобна бомбочка для унітазу. Неприємний запах у ванній кімнаті? Можна швидко зробити ароматизовані бомбочки. Висипаємо у ємність 100 грамів соди, 3-4 чайні ложки лимонної кислоти і 50 грамів ароматного засобу для миття посуду. Усе це перемішуємо у кашу. За кілька секунд почнеться реакція, не лякайтесь. Далі візьміть формочки для випікання на ваш розсуд і помістіть туди пінну масу, наче тісто. Дайте застигнути близько 2 годин. І вуаля, бомбочка готова. Сміливо кидайте її в унітаз для аромотерапії. Лайфхак номер 4. Сліди від меблів на килимі і праска. Робите перестановку, але на килимі залишились продавлені сліди від меблів. Тут допоможе простий спосіб. Беремо будь-яку тканеву ганчірку, кладемо її на продавлене місце і прасуємо з паром близько хвилини. Чим сильніше продавлено, тим довше. Забираємо ганчірку і вуаля, ворсинки стали м'якими. Тепер лише візьміть вилку і розправте заломлені ворсинки. Не залишиться ні сліду. Лайфхак номер 5. Губка для чищення решіток. Важко відчистити решітку від плити чи з духовки? Візьміть губку і канцелярський ніж, прикладіть до решітки, щоб визначити відстань між надрізами, і проріжте отвори аж до основи губки. І все, тепер вона дістане в усі важкодоступні місця решітки.
Що ж, сподіваюся, вам було смішно та корисно. І, як обіцяла, за лайк, підписку та коментар про те, який з лайфхаків ви спробували і що з цього вийшло, ми розіграємо крутезну подушку з ковдрою. Шукайте усе для ваших ідей та лайфхаків у торгівельних центрах «Епіцентр» і не пропускайте наші нові випуски небайдужих та славні в онлайні.